Доброго дня, друзі! Анжела Гуріна, місто Чернівці. Дивіться, ще дуже важливо зараз відокремитись, відмовитись від фізичної особи, в яку нас перевели зі статусу людини і позбавили багатьох прав. І тому дуже важливо зробити волевиявлення, але до цього треба багато чого вчитись. Я вам пропоную приєднатися до каналу Мар'яна Чави «Волевиявлення». І дивіться чому. Тому що у випадках з ТЦК вони з вами чинять як з фізособами. Фізособа, мігрант і так далі. А ми маємо заявити, що я так принаймні робила, що я є людина, суб'єкт міжнародного права. Мене захищає стаття 6 Загальної декларації прав людини про те, що кожна людина, саме людина, має право на визнання своєї правосуб'єктності. Шоста стаття Загальної декларації прав людини. І 16 стаття Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Тобто міжнародні права, вони навіть вищі, ніж Конституція, і вони нас захищають. І ми заявляємося, що ми є, щоб до нас ставились як до людини, яку захищають декларації, Міжнародний пакт. Ось, оце дуже важливо. Тому, <clears throat> так як нас необізнаних, <clears throat> ошуканих, нас перевели в статус фізособ, а це статус, це мігранти, тому і паспортні столи вони перейменували в міграційні центри, тому ніхто. Тому от такі події відбуваються, які ви бачите. Тому зараз дуже важливо повернутись в статус людини, зробити волевиявлення і головне дуже відчути, вивчати. Треба багато стати собі правником, дуже багато вивчати і відчути все в собі, повагу до себе, знання законів, щоб ви могли захищати себе в будь-яких випадках. От Тому дуже важливо, що мій правовий статус людина, моя правосуб'єктність людина. І, будь ласка, якщо таки ви і Конституція вам зараз вже не діє, то зараз діють міжнародне право, яке нас захищає. Користуйтесь, вчіться. Волевиявлення людини в Телеграмі.